Скільки людей з інвалідністю ви бачите у своєму спортивному клубі чи церкві? У світі вони становлять приблизно шістнадцять відсотків населення. Тобто кожен шостий живе з певними обмеженнями – фізичними, зоровими, слуховими або когнитивними. На жаль, таких людей нерідко забувають, залишають осторонь або навіть виключають із життя спільноти. Але їм також потрібна добра звістка. Команда Go All Ability створена, щоб ділитися Божим царством із людьми з інвалідністю. Кожен заслуговує пізнати любов Ісуса, незалежно від їхніх можливостей.
Велике доручення в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, говорить нам: «Ідіть і навчіть усі народи». У грецькому оригіналі слово «народи» означає групи людей. Ісус дійсно доручив нам робити учнями всіх людей. Ми віримо в майбутнє, у якому серед усіх народів підніматимуться послідовники Христа. У світі спорту для людей з обмеженими можливостями ми хочемо бачити більше команд, які не лише включають людей з інвалідністю, а й активно служать їм через спорт.
Сьогодні Go All Ability має дві головні мети. Перша – щоб якомога більше людей дізналися про нас. Друга мета – виховувати нових лідерів і примножувати місцеві команди, які допомагають людям з інвалідністю залучатися до спорту. Ось як це виглядає на практиці. Зустрічі, де обговорюється бачення, тренінги для лідерів по всьому світу, організація локальних програм і подій для спортсменів з інвалідністю, а також участь у спеціальних заходах, пов'язаних із найбільшими спортивними подіями світу. Нещодавно в Карибському регіоні відбувся тренінг з All Ability. Партнерська організація зосередилася на спільноті нечуючих і їхньому навчальному центрі. Учасниками стали різні лідери, хтось був нечуючим, хтось мав іншу інвалідність, а хтось без. Програма була спрямована на те, щоб вивчити, що Біблія говорить про людей з інвалідністю, як створювати інклюзивні спортивні програми та залучати учнів із числа людей з інвалідністю. Після навчання лідери почали роздумувати над новими проєктами та бачити можливості для служіння у своїх місцевих громадах.
Тому, якщо ви хочете дізнатися, як зробити ваше служіння більш інклюзивним або навчитися встановлювати контакт з людьми з інвалідністю, у нас є всі необхідні ресурси. Відвідайте наш сайт go all ability крапка com. Там ви знайдете безліч корисних ресурсів, відео, онлайн-курси, навчальні посібники та брошури на різні теми. Наприклад, як працювати з дітьми чи спортсменами з обмеженими можливостями, а також що Біблія говорить про людей із інвалідністю. Ці ресурси доступно допоможуть вам зрозуміти, як робити учнів для Христа. Спорт для всіх можливостей.
Щоб дізнатися, як робити учнями всіх людей із різними можливостями, відвідайте go all ability крапка com. Ми прагнемо надихнути вас молитися про Боже покликання у світі All Ability, про те, як Бог може використати вас, щоб досягти дитину, тренера, спортсмена чи людину з інвалідністю. Тому що, коли Ісус наказав нам робити учнями всіх людей, Він мав на увазі всіх.